Вітаю вас, друзі! Серія Resident Evil останні роки отримує все більше ремастер-версій, і це, я вам скажу, чудово. Розробники зможуть зацікавити більше гравців на платформах нового покоління і вдихнути нове життя у трохи застарілі у графічній складовій ігри. Одразу хочу сказати, що Capcom вміє це робити. І усі оновлені версії — це не просто гра із оновленою графікою, це повністю перероблені проекти, які відчуваються по-іншому. Я пограв у оригінал, тільки HD Remaster, і у цьому відео хочу поділитись своїми враженнями. Хочу попросити вас авансом поставити вподобайку і підписатись на канал, це дуже допомагає. Дякую. Особисто моє знайомство із серією Resident Evil почалось не з першої частини. Першою була Resident Evil 7. Я раніше скептично відносився до серії цих ігор, і як же я помилявся. Після проходження сьомої частини я вирішив пограти і у інші. І цією іншою грою стала Resident Evil 3 Remastered. Вона для мене була великим відкриттям. Як я казав у відео про Dead Island, полюбляю я товкти пики ходячим мерцям. Але Resident Evil 3 показали мені, що це можна робити не просто бігаючи зі шматком труби чи із рушницею, та знищувати усе на своєму шляху. Все буде набагато складніше. Вам потрібно постійно слідкувати за вашим боєзапасом, розгадувати певні головоломки і постійно бути на поготові, тому що гра не пробачить вам помилок. Після проходження Resident Evil 3 я пограв у восьму частину, і ось нарешті вийшов ремастер четвертої Resident Evil. Вони, до речі, дуже схожі з восьмою частиною, той, хто грав, зрозуміє мене. Після цієї демоверсії мені спало на думку пройти оригінал, щоб потім можна було порівняти свої відчуття і висловити емоції. Давайте почну з того, що сюжет починається через декілька років після третьої частини. Наш харизматичний герой Леон Кеннеді стає агентом, і його завдання знайти доньку президента на ім'я Ешлі. Пошуки приводять його у невеличке поселення, де одразу Леон розуміє, що відбувається щось недобре. Усі жителі уражені паразитом Лас Плагас, і вони представляють собою чималу загрозу. По мірі проходження ви розумієте, що за цим стоїть людина на ім'я Озмунд Седлер, голова культу Лос Ілюмінадос. Він викрав доньку президента, щоб заразити її паразитом і відправити назад додому, для того, щоб уряд США був під контролем Седлера.
Непогана мотивація для головного злодія. Також у грі ви зустрінете і знайомі обличчя, наприклад, Аду Вонг, яка у своїй мірі буде допомагати Леону. Не буду робити спойлери чи пересказувати увесь сюжет, ті, хто грав, знають, а ті люди, які ще не пограли, усе побачать самі. Сам ігровий процес нічим не відрізняється від попередників. Ви нищите ворогів, створюєте ліки на основі трав, які знаходите, і вас переслідує постійна нестача боєприпасів. Ворогів, як завжди, буде багато, і вам потрібно буде проявити чимало кмітливості для того, щоб вижити. Тому що, як я казав раніше, гра не пробачає помилок. І, як завжди у серії ігор Resident Evil, є битви із босами. Вони також схожі, у кожного з них є декілька стадій, і місцями стає дуже важко. Що дійсно для мене було незвично, так це керування. Розумієте, гра була створена для консолі і керування на геймпаді. І ось коли розробники перенесли гру на ПК, чомусь не зробили стандартне керування для усіх ПК-бояр. Хвала, що у ремастері усе із цим добре. Наприклад, щоб поцілити у ворогів, вам потрібно буде постійно зупинятись і за допомогою правої кнопки миші цілитись. Але ось з прицілюванням буде трошки важко, тому що точки прицілювання як такої немає. На екрані ви можете бачити, як це відбувається. Також хочу сказати, що є крутезний удар ногою від Леона, він дійсно крутий і дуже часто мені допомагав під час скрутних моментів. У ремастер-версії, до речі, додали ще ухиляння і декілька цікавих моментів, але це вже ми побачимо, коли гра вийде офіційно. Знаєте, я витратив на проходження майже 15 годин і жодного разу не пожалкував про витрачений час. Розробники Resident Evil гарно вміють поєднати усі складові гри так, щоб гравець відчував, що він сам є частиною цієї історії. Це не просто гра, де ви бігаєте і вбиваєте зомбі. Це велика картина, яка складається із різних ігор усієї франшизи. І ось коли ви подивитесь на цю картину, ви починаєте розуміти, що це місцями драма, яка розповідає історію прекрасно пропрацьованих персонажів. Це хорор, який постійно тримає вас у напрузі і до останнього моменту не відпускає. Це історія, у яку вкладено великі зусилля людей, які обожнюють свою роботу. Наприклад, коли ви проходите Resident Evil 4, ви бачите, що головний герой – це вже не той молодий хлопець, який у перший день на службі у Raccoon City зустрівся із армією мерців. Це персонаж, який виріс морально і став більш підготовлений до обставин. Леон Кеннеді – це персонаж, який запам'ятовується, і це тому, що розробники не хотіли робити звичайну маріонетку, якою ви будете керувати. Вони зробили персонажа гри, якого ви будете відчувати. І так можна сказати про усіх персонажів ігрової франшизи. Гра Resident Evil 4, не дивлячись на місцями незручне керування, застарілу графічну складову, у 2023 році заслуговує на те, щоб у неї пограти. І я дуже радий, що розробники зробили ремастер-версію цієї гри.
Якщо ви не пограли у Resident Evil 4 у оригінальну версію, спробуйте, я впевнений, що ця гра не залишить вас байдужим, і ви отримаєте величезну дозу прекрасних емоцій. А на цьому у мене все. Дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Напишіть у коментарях вашу думку про Resident Evil 4 і хотіли б ви, щоб я зробив відео про інші частини. Як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.